Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас, друзі, буде таке трішки відео, ну, не про бджільництво. Тому що, скажімо так, ну, на даний момент про бджільництво, ну, немає що знімати, наприклад. Якщо будуть якісь теми там на бджільництво, будемо знімати на бджільництво. А вирішили, що будемо, ну, дещо знімати цікаве, що у нас в житті відбувається. І будемо знімати, друзі. Сьогодні хотів би зняти таке коротеньке відео про... Ну, ось бачимо, тут у мене стоїть барабан із бетономішалки. І про що я хотів зняти відео? Ну, виконував деякі роботи по заливці, по такому, і поламалася в мене бетономішалка. Що з нею, друзі, трапилося? А трапилося з нею ось що. Так, зараз це відкладемо. Бачимо ці два, як воно називається, флянці. О, флянці. Ну, ці два флянці, де у нас ставиться вже сам вал із підшипниками. Ось тут другий у нас підшипник. Де ставиться вал з підшипниками, то бачимо один нижній. Ну, це у нас виходить, ось так воно буде стояти тут на бетонозмішувачі. То це виходить вже якби нижній флянець, а ось цей верхній флянець. І ось тут у мене повністю, друзі, оцю обойму, куди ставиться підшипник, у мене її повністю, ну, розбило. Розбило, скажімо так, і почав барабан собі злітати. І вже ось ця шестерня не попадала на шестерню мотора, і перестав крутитися барабан. Друзі, скажімо так, ну, походивши тут у нас по магазинах, це я не знайшов ніде. Під замовлення також його кажуть, ну, не можна замовити в магазинах. Вирішив сам пошукати в інтернеті. Друзі, знайшов в інтернеті. Не буду казати, що не знайшов. Знайшов. Ці, друзі, дві, ось ці дві бляхи. Ну, бляшки, бляхи, флянці ці два. Друзі, коштують 1600-1700 гривень. Ну, на різних сайтах по-різному. Ну, скажімо так, 1700 гривень. Це ось ці два флянці.
Ну, скажімо так, друзі, ну, за що тут давати такі гроші, я не знаю. Це, скажімо, ну, будемо рахувати, якщо б я їх замовляв, у яку б я суму влетів, і скажу, в яку я суму влетів, ну, відремонтувавши їх досить таки просто. Так, 1700 гривень рахуємо флянці, скажімо, ну, наприклад, там 100-150 гривень доставка. Це у нас буде получатися 1850 гривень. І по 100 гривень, це вже я на місці купив, у нас на місці, по 100 гривень підшипники два. 1850 плюс 200, 2050. 2050 гривень. Друзі, 2050 гривень ось на таку банальщину. Як я це вирішив? Ну, вирішив я піти в нас тут до токаря. Думаю, можливо, щось мені він з цим, ну, порадить. І, друзі, ось бачимо, людина мені це так зробила. Ось тут по діаметру, ну, з цього боку так покажемо. Це у нас старі підшипники, ось бачимо, в якому вони вже стані. Ну, зато я замінив підшипники. По діаметру підібрав цю обойму. Ну, як би сказати, виточили її, ну, не виточили, а підібрали там у нього по діаметру цю обойму, друзі. Це все гарно він зачистив. Відцентрували її, приварили. Ось сюди бачимо, з одного боку вона проварена і проварена з другого боку. Ну, тут бачимо так, секундочку. Не дуже воно зачищене, тому що, ну, це не обов'язково, щоб було гарно все зачищено, його там і так не видно, тому що воно сідає ось сюди. Ну, з цього боку все гарно, щоб воно сідав підшипник. Зачистили, друзі, приварили також ось таку кришечку, тому що тут має бути кришка, щоб підшипник мав куди впиратися. Ну і кажу, друзі, вже взяв нові підшипники. І хотів би також, друзі, сказати про підшипники. Ось бачимо, це один у нас, ось тут, <laughs> дивлюсь, одного боку знімаю інше. Ось один у нас, друзі, підшипник, ось другий підшипник. Бачимо, друзі, новий підшипник. Спеціально його відкрив, щоб змастити. Ось бачимо, це, друзі, новий підшипник. Ну, там змазки буквально Ну, я навіть не знаю, наскільки там тої змазки. І потім, друзі, скажете, ну, як такий підшипник буде довго служити. Ну, так як на бетономішалці, наприклад, то він послужить, тому що, ну, наприклад, в мене, маю на увазі, послужить, тому що кожен день я бетономішалкою не користуюся, тому він багато крутити не буде і послужить. Ну, але якщо такий підшипник поставити на якийсь такий механізм, котрий, скажімо так, буде кожного дня, наприклад, крутитися, або навіть, скажімо, не кожного дня, ну, там, наприклад, 3-4 рази у тиждень буде крутитися по 5-6 годин на день, ну, то, друзі, як такий підшипник вислужить довго? Тому спеціально його відкрив. Ось звичайна така змазка. Зараз запущу змазки в нього і вже закрию і буду це все збирати. Друзі, хотів би ще сказати, ну, це кришечка із цього підшипника, ось так вона тут стоїть. Ну, приблизно так. Друзі, обов'язково підшипники відкриваються тільки якщо ось це у нас пластмасовий ободок, тільки тоді вони відкриваються. І відкриваються вони лише з внутрішньої сторони, ось так. Ні в якому разі не звідси, друзі. Тому що якщо ви його відкриєте, піддінете, відкриєте звідси, більше ви його вже, ну, закриєте, але воно плотно не буде держати. Ось бачимо, друзі, це я вже зробив, цю сторону відкриваю. Бачимо, так як ніби нічого і не відкривано. Тому кажу, потрібно відкривати тільки звідси і в одному місці. Наприклад, тихенько підділи отверткою і відкрили. Так, зараз, друзі, це все я змащую цей підшипник. Ось вал. Збираю його на вал. Бачимо, друзі, тут я вже покрасив барабан, ну, тому що там все було іржаве. Ну, розуміємо самі, там протікає, воно підтікає, постійно там набивається всякої піску, там щебінь, ще чогось, ну, такої мілкої фракції. Вода тут тримається і воно іржавіє. Я це все гарно зачистив, покрасив. Ось бачимо, це вже у нас зачищено. Просто не хотів його красити, щоб показати вам, ну, показати вам, як вирішив цю проблему. Це також все зараз буде покрашене. І вже або сьогодні, або завтра зранку зберу і буду доробляти роботу, яку мені потрібно. Тому що стоїть в мене робота вже приблизно тиждень, може і більше, ну, недобетонована, тому що ось така проблема сталася з мішалкою. А, не сказав, друзі, головне, о, про що й саме відео. Порахували, що якби замовляв нові ось ці, нові підшипники, так як купив, коштувало б мені це приблизно 2, ну там 2, може 2200, ну 2100, ну, скажімо так, 2000 гривень. Обійшлось же мені це все реставрувати ось таким способом. Це, друзі, 300 гривень від мене Да, 300 гривень від мене взяв токар, що мені це зробив, 200 гривень підшипники. Це маємо 500 гривень, друзі. Скажімо так, 1500 гривень ми заробили самі на собі, ну, на рівному місці, друзі. Тому що на рівному місці, а скажімо так, 1500 гривень в даний момент на дорозі не валяються. Коли можна рішити ось так проблему, то чому б її ось так не рішити? Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, як би поступили ви на моєму місці, чи купляли б нове, чи зробили б так, як я зробив. Тож, така, бачимо, у нас ситуація. Добре, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.